Шановне панство, хотів би почути вашу, вашу пораду стосовно удобрення малини. Ситуація наступна. Колись, коли мені ще це було не ліниво, я ось тут на межі ділянки викопав велику траншею глибиною десь більше метра, мабуть, трохи. І закидав туди всілякої органіки, закидав туди великі гілки дерев, траву, бур'яни, все, що під руку попадалося. Потім восени накидав туди листя, все це закопав. І наступного сезону посадив жовту малину ремонтантну. Ну, два роки все було чудово. Кущі вимахали такі під два метри, вище мене зростом, красиві великі ягоди. І так продовжилось десь років зо два. Потім, мабуть, якась родючість ґрунту пішла на спад. І кущі стали виростати от такими маленькими, тоненькими, невеличкими, ягід небагато. І з кожним роком я бачу, динаміка прогресує, тобто кущі стають все менше і менше. Тому є питання, чим удобрити існуючу посадку малини. Е, я не хочу удобряти її перегноєм, бо якщо купувати його перегній у мішках, то виходить якось занадто дорого. Там один мішок ті двісті гривень, чи скільки там раніше було. Тобто, в принципі, двісті гривень тут, якщо порахувати, буде коштувати весь урожай малини. А малину я вирощую не розпродаж, а чисто на себе для задоволення. Вийти, позривати ягід, дати малому поїсти. Все воно екологічно чисто, перевірене. В общем, ви мене зрозуміли. А якщо замовляти цілий кузов того перегною, декілька тонн, то мені стільки не потрібно. Тому що мені удобрювати треба ось цю невеличку ділянку малини. І ще там вздовж забору росте в мене ожина. І ось там я викопав траншею, ще хочу посадити червону малину. Тому питання, якими добривами можна удобрювати існуючі посадки малини, якщо не хочеться купувати цілу вантажівку перегною чи пташиного помету. Дякую за увагу. Та ж історія в мене з ожиною. Тобто тут було посаджено, теж була траншея, накидана органіки, було посаджено десь десяток кущів, і вони вимахували за сезон метрів на п'ять довжиною. І товщиною, як, мабуть, два-три пальці у землі. Зараз я бачу, що якось моя ожина вироджується. При тому, що раніше я на неї частенько забивав, а останні два роки постійно поливаю, але проблема та же, що і з малиною. Мабуть, знизилась родючість ґрунту.
І ось на цей рік маю якихось жал... жалюгідних десяток двометрових пагонів, що <laughs> замало, як на мене. Так, а це я підготував траншею під червону малину. Десь побачив, що малина любить зростати на такій <clears throat> почві багатій, як би це сказати, перегноєм з деревини, десь у лісах, під кронами дерев, там, де багато сухостою, який перегниває і дає їй поживні речовини. А в мене за ділянкою якраз березова роща, цієї зими багато гілок нападало, тоненьких дерев, тому я їх натягав сюди і буду сажати цього сезону червону малину. Але знову ж таки, ну, пару рочків цього запасу поживних речовин вистачить. Що робити далі? Питання. Тому буду радий почути ваші відповіді, виходячи з вашого власного досвіду.